Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Але тут обережно, дивіться, щоб ви ніде не провалились.
Мрія багатодітної родини із Чернівців про власне затишне житло розсипається прямо на очах. Історія про казковий будиночок перетворилась на справжню історію жахів. У будинку, який належить до історичного ареалу міста Чернівці, жодного разу не проводився капітальний ремонт. Місцева влада із цим питанням затягувала, тож люди вирішили звернутися до народного контролю. Відновлення даху цього будинку вартуватиме кількасот тисяч гривень. Пані Тетяна розповідає, що така сума для її сім'ї непідйомна. Власними силами люди намагались відновити стіни квартири.
Тут ми намагалися вже робити трошки такий чорновий ремонт, але воно декілька разів вже затікало. Тут просто почали робити стінку, почали шпаклювати, зробилася сквозна діра, навіть десь там одна-дві черепиці, здається, з'їхало було. Самі своїми силами, своїми зусиллями десь стягували якимись балками, щоб просто не зруйнувати цю стінку. Тут перешпакльовані стіни, просто чорнова шпакльовка, вони просто трошки тронули і все упало. Добре, що не на голову, воно все прогнило.
Журналісти народного контролю запитали директора департаменту житлово-комунального господарства міста, чому зволікають з ремонтом і коли розпочнуться конкретні роботи з відновлення покрівлі.
Питання дійсно тягнеться дуже довго. Там дах цього будинку потребує капітального ремонту. Певні терміни після затвердження бюджету. Це буде, напевно, десь в лютому місяці.
У департаменті пояснюють, що затримка ремонтних робіт пов'язана із роботою відділу охорони культурної спадщини, адже черепиця та вітражі будинку мусять зберегти свою автентику. Знімальна група народного контролю перевірить, чи розпочнуться ремонтні роботи у зазначений термін. Яна Андрущак, Василь Пантя, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.